Ваше особисте життя. Минуле, теперішнє і майбутнє. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе і дивимося. Було, є і буде. Так, хто ви? Хто прийшов до мене на розклад? Ви людина, яка дуже приємно з вами спілкуватися, будь з ким можете знайти спільну мову. Але так близько до себе людей в душу ви чомусь боїтеся підпускати. Так, ви спілкуєтеся, ви дружите, можливо, але так, щоб закохатися чи серйозні стосунки, тут не думаю. Тут ви вже, напевне, пережили в минулому багато <clears throat> болю і страждання. Так, у вас були минулі уроки, дуже болючі уроки. Ви дійсно закохувалися, а вас використовували. Це минуле. Стосунки, можливо, тут і серйозні були, можливо, і одружена було, і розлучення, але ви втомлена людина від цього, від цих розчарувань вже. Ви не довіряєте вже і не хочете впускати нікого в своє серце. <clears throat> Це у вас таке минуле. Не дуже приємне, але минуле. Зараз, на даний момент, ви <clears throat> в холодних енергіях, ви не готова до серйозних стосунків, хоча сильна духом і якісь є мрії, якісь бажання, складаєте плани на майбутнє, <clears throat> але холодна. Не, ви не можете зараз в даний момент дозволити собі в когось закохатися через минулий біль, страждання і розчарування. Але в майбутнє прийде до вас в ваше життя якийсь чоловік, який допоможе, простягне руку допомоги вам. Він вас зможе витягнути з цього стану, в якому ви зараз знаходитеся. Ну, оцінить вас по достоїнству. Хоч і важко вам буде якось впустити його і подружитися, закохатися в нього, але вам це вдасться. Тут любов, дійсно любов. Це буде винагорода за ваші страждання. Ну, тут майбутнє, в майбутньому ви будете впевнена, дійсно. Будете жити в своє задоволення, будете коханою і будете любити. Тут новий етап вашого життя, і чоловік прийде для серйозних стосунків. Ви навіть не сподіваєтеся, що це може статися, але це станеться.
Чоловік матеріально забезпечений, також минуле в нього не дуже приємне, були і втрати, і розчарування, і були тут навіть в нього зради. Зради зраджували йому. Тому і чоловік вас оцінить по достоїнству. Як складеться? Ну, тут поки деякий період часу ви дійсно будете зустрічатися, такий буде період у вас романтики, а майбутнє ви будете разом як пара.